Літо літечко буяє, а затим і осінь наступає, як кажуть, готуйте сани влітку. А ми робимо заготовки, як воно називається, підказує? Брикет. Брикетів. Оце отака установка зроблена Вінтиком за три години.
За три години.
Я не знаю, на що тут треба нажим... На чотири отаких, як воно називається, підказує.
Штуки брикетів виходить.
Ну, а оце циліндри, да? Чи що це?
Да.
Ага. І оце, оце раствор, розкажи, що робиться.
Раствор робиться: відро бумаги, два відра тирси.
Відро бумаги, два відра тирси.
І виходить з одного заколота шістнадцять брикетів.
З одного заколота за такого, на такі ночові шістнадцять брикетів. Оце отака. Взимку ми отоплюємо. Оце вони тут трошки підсихають, а потім складаються. Такий ось сарайчик. Дрова тут колись були і будуть, я так думаю. Вони зараз дуже дорогі. А оце вже такого можна собі зробити добавочку. І взимку буде тепленько.